Привіт, друзі! Як і обіцяла, показую вам свій тіньовий садочок. І тут у мене є одна така клумбочка, квітничок такий, він такий монотонний, можна сказати. Я тут дуже багато варіантів пробувала, але мені цей варіант сподобався саме більше. І, можливо, і вам він згодиться біля паркану. Ось така брунерка у мене тут так розбавляє ці гейхерки. Бачите? Цей очіток дуже гарно дивиться. А ось бересклет, бачите, як я його пустила на всі дванадцять метрів паркану. Ось так росте у мене бересклет. Я його іноді стрижу. Самшит, така форма мені подобається. І ось так, бачите, ростуть, о, зараз брунерка вже. Так, брунерки у мене тут, очітки, гейхерки, і в кожному такому малесенькому прольотику теж, бачите, от квіточки. Очіток, люблю його дуже, цей очіток. Ось так, такий садочок. Зараз ранок, на вулиці дуже гарно. Бажаю всім також гарного дня сьогодні. Саме головне — мирного дня. І, звичайно, віримо і чекаємо на перемогу. Всі разом. Ось тут платикодони відквітли. О, бачите, яка там, о, оце гейхерка, вона така велика-велика, з гігантів. Я тут дуже полюбляю цю карамельку, а ось які гарні молодила. Це взагалі моя любов. Це такий клематис, я думаю, ви знаєте, він кущовий, але дуже гарненький. Так нацвів, багато-багато квіточок, бачите, має. Ось так, тут також, а гляньте, як ломикамінь гарно дивиться. Це дощику не було, я вчора все підливала. Він такий красивий, красивий. Тут ще також краплини, бачите, водички є. Ну, слимаки їдять хосточку, а ось який красень сьогодні мене потішив, бачите. Буду скоро переробляти ту клумбочку. А оце мій деревовидний піон. Ой, а що ж тут на піоні? Подивіться. Подивіться, які в нас тут Жолуді. Це жолудь-шкатулочка така. Там можна покласти як і цукерку, так і маленьку іграшку для вашої малечі. Ось так, бачите, такі жолуді сплела. Дуже гарно дивляться. Дякую вам, краса в очах того, хто дивиться.